На ваших екранах найдорожча деревина на землі. Її вартість за 1 кілограм може складати до 10 тисяч доларів. Так чому ж це дерево коштує дорожче за провідні криптовалюти? Кінам, відомий як дерево богів, займає особливе місце у світі розкоші. Це рослина найвищого сорту агарового дерева, яке славиться своїм витонченим східним ароматом. За кінамом полюють найбільші світові підприємства з виробництва парфумерії, а різноманітні прикраси з нього володіють неперевершеним ароматом. Виростає він у деяких регіонах Південно-Східної Азії. Агарове дерево саме по собі коштує вражаюче, а кінам по праву є найдорожчим деревом на планеті, адже далеко не кожен агар може стати кінамом. Дерево набуває захмарного цінника лише тоді, коли його стовбур заражається особливим видом цвілі, після чого деревина всередині повільно дубіє і просочується смолою. Ця смола — захисна реакція дерева на зараження і водночас найпотужніше джерело складного аромату, в якому чутні нотки фруктів, смоли, ванілі, мускусу та амбри.